Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Так і не зібрав я ось цю машину Fiat Doblo у 223 кузові, в якому я знімав коробку для того, щоб поміняти зчеплення. Ставив я ось цей патрубок, який йде з інтеркулера на трубопровод, який всасує повітря, верніше його нагнітає турбіна. І зачепив я трубку, і у мене виникла халепа. Тут, бачите, у нас корпус термостата. По факту цей весь вузол продається в зборі. Він має алюмінієвий корпус, і з нього виходять пластикові патрубки. І от там внизу, от я пальцем показую, от між датчиком і ось цим верхнім патрубком залишився обломок патрубка, який йде, наскільки я розумію, на опалювач. От ставлячи патрубок інтеркулера, я просто смикнув, щоб сказати сильно ні. Він, напевно, вже мав обламатися, і добре, що він обламався тут, в процесі ремонту. І для того, щоб поміняти ось це все або ремонтувати, нам треба зняти повністю корпус термостата. Як ви бачите, ну, не зважайте, от, це у нас вакуумний насос. Він стоїть тут, знімається досить просто, якщо зняти верхню кришку двигуна декоративну. Вон вона лежить. Відкрутив я три болта для того, щоб був доступ. І я спостерігаю і вам хочу показати. Там у нас внизу шпилька ще є одна. Верхній болт я відкрутив, шпилечку, гаєчку зі шпилечки. От, вам видно, я відкрутив, але ви бачите, що на цьому кріпленні ще у нас тримається кронштейн теплообмінника, який охолоджує або може підігріває вихлопні гази, які йдуть вон туди далі, на наш клапан ЄГР, ось він, де йдуть відпрацьовувати вихлопні гази. І вам не видно, як би я не намагався робити, камера не фіксує. Під ось цим вушком цього кронштейна От. Є ще одна гайка. Не відкрутивши її, корпус термостата я зняти не можу. Я вирішив піти шляхом, як на мене, можливо, в мене нічого і не вийде, найменшого опору. Я просто візьму підходящий інструмент і це вушко зріжу. Тоді я зможу ось цю бляшку забрати, і в мене буде доступ до гайки, яка накручується на цю шпильку. І я тоді зможу нормально, нічого не пошкодивши більше, відкрутити ось цей корпус термостата. Не знаю, що в мене вийде з цього. Звичайно, я намучився. Тут у нас специфічні були хомути, які я дуже люблю в лапках. Я їх за допомогою плоскогубців, обценьок і викруток зруйнував. Будемо ставити звичайні хомути черв'ячні. Але от зараз буду приміряти, яким інструментом можна зрізати ось цю, я так вважаю, з нержавійки цей кронштейн. Можливо, доведеться навіть брати гравер, відповідну головку і зрізати. Або ножовочним полотном. Ну, не знаю, побачу. Буду щось пробувати, результат вам повідомлю. За 2 години моїх мук. А що я робив? От бачите, я пробував ось тут гравером прорізати. Ну, таке враження, що цей кронштейн робили з таким запасом міцності, ніби на ньому вся машина тримається. Спиляв я ось ці насадочки всі в ноль. Потім вирішив ось цю контактну сварку позрізати, щоб кронштейн лишився в мене в руках. Спиляв я ще більше насадочок, нічого в мене не вийшло. Зрозумівши, що я просто зламаю інструмент, який призначений для ніжної тонкої роботи, я зняв ось цей от патрубок. От він. Зняв трубки, вон, які йдуть до клапана ЄГР. От воно все тут на місці лишилось. І знов зустрівся з квестом. Бачите, цей теплообмінник, він має кронштейн. Добратися от до цієї от До цього вуха просто нереально. Ну, звідтам я якось підліз. Витягнути вперед-назад теж неможливо. Провернути, вухо впирається в наш корпус термостата. Витягнути сюди на себе заважала ось ця от конструкція. Як його збирали, чесно, не знаю. От я відшпилив патрубок сапуна, він теж тут тримався. І от нарешті я його можу достати. Ось він в мене в руках. Що я роблю? Болгаркою зрізаю ось цей кронштейн. Болгаркою зрізаю ось цей кронштейн. Ставлю все на місце, прикручую ці фланчики. Ну, як ви бачите, можемо тепер ремонтувати або просто заміняти термостат, або, як я його називаю, корпус термостата. Ось така неприємність в мене трапилась. Як ви бачите, змушений був розібрати пів мотора. Якби то щось одне знімаєш, за ним інше. Ну, тут просто жесть. Поганих слів конструкторам не буду казати, всі ви їх знаєте. Я думаю, комусь моє відео допомогло. Лише одне відео в інтернеті я побачив, коли монтіровкою беруть і ламають ось це от вухо, ось це от нижнє вухо. І тоді у нас є доступ. Щоб було зрозуміло, ось так це все у нас трималось. О. Вийняти назад, тобто сюди, теплообмінник не виходило. Вперед кронштейн мішав. Я його якось провернув і головочкою ось єле-єле зацепився. Щоб ви розуміли, що у нас тут. Ось такий болт-шпилька. Це вкручується в головку, тримає. Ну, тепер у нас тут можна використати просто болт, щоб нам ця шпилька не мішала, бо не кожна головка може стати. Хоча, бачите, стандартна головка стає. Як це все збирати назад? Напевно, з задоволенням. Патрубки трошки дубові, особливо ось цей на сапун.
Мучать мене ці всі хомути оригінальні. Ну таке. Якщо б відео моє було комусь корисне, поставте лайк, поділіться його з тими, кому воно можливо знадобиться. Дякую всім за увагу. До побачення.